Ми з вами насправді є заручниками ситуації. Вона певною мірою дивна, але я пояснюю її природу. Мова йдеться про звернення Генерального штабу з приводу того, щоб ми не інформували суспільство про перебіг подій на лінії фронту аж до того, поки не повідомить про це або Генеральний штаб, або інші офіційні речники. Ми бачимо, що український Генеральний штаб досить обережно, досить так скупо повідомляє про те, що відбувається на фронті, а запит від українського суспільства шалений на ту інформацію, що насправді відбувається, які здобутки ми маємо, і в який спосіб ці здобутки ми, українське військо, здобуває. Тому є певний конфлікт інтересів. Звичайно, що дехто намагається шукати інформацію на ворожих пабліках чи навіть орієнтується на інформацію британської чи американської розвідки. Але ж зрозуміло, що найбільш виважена і найбільш цілісна інформація є у українського генерального штабу, української розвідки. Але вони досить обережно ту, ту інформацію повідомляють. Чому? Тому що будь-яка інформація, яка може нашкодити діям українських воїнів, створити небезпеку для їх життя та здоров'я, є інформація відповідно небезпечною. Тому і береться та сама інформаційна пауза, іноді вона триває добу, іноді три доби для того, щоб убезпечити наших воїнів від того надзвичайно небезпечного слова. Ми ж знову ж таки всі з вами пам'ятаємо, що війна, яку Росія розв'язала в дві тисячі чотирнадцятому році проти нашої країни, вона є гібридна, і інформаційна складова а, є дуже такою вагомою в цій російській агресії. Тому, з одного боку, всі ми чекаємо на добрі новини від українських воїнів, а з іншого боку ми розуміємо, що та інформація, яка є зараз, не задовольняє запит українського суспільства. Як знайти ту, ту саму середину, яка задовольнить усіх учасників інформаційного процесу, відповіді однозначно немає, але для мене абсолютно очевидно, що тут є над чим працювати моїм колегам в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони, адже, ну, зачекайте, якщо є запит на, на інформацію, суспільство отримає цю інформацію. Але хто буде джерелом цієї інформації, ну, абсолютно очевидно. О Б С ніхто не відміняв, але ж одна бабка сказала, це зрозуміло, не є виважена, змістовна та правдива інформація.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, ну, очевидно, що про якісь там предметні конкретні речі ми говорити зараз не можемо, але ж в загальному уже картинка більш-менш зрозуміла, і тому питання таке, а на вашу думку, чи увійде оця операція, яка зараз розгортається на наших фактично, ну як, не те, щоб на наших очах, але ну, з того, що ми розуміємо, там оці всі там інформація з Тіктоку, соцмереж і таке інше, чи війде ця інформація в світові підручники з воєнного мистецтва?
Давайте разом поміркуємо з цього приводу. Ще кілька тижнів тому назад росіяни дуже пишались тим, що протягом доби вони просувалися вперед на сто, на двісті чи на чотириста метрів. А тут за кілька днів українське військо рушило вперед щонайменше на п'ятдесят кілометрів. Чи вдалий цей контрнаступ? Як на мене, вдалий. Але ж тут і зараз виникає питання не лише тих територіальних здобутків, які зреалізувала українське військо, а тепер треба на цих рубежах закріпитися. Ми розуміємо, що найближчі дві-три доби будуть критично важливими. Адже з одного боку ми розуміємо, що росіяни намагаються натягнути власні резерви на цю ділянку фронту, які вони фактично провалили. А з іншого боку, я розумію, що і український генеральний штаб має вжити заходів для того, щоб там, де наші хлопці посунулися вперед, там треба закріпитися, підтягнути нашу е, протиповітряну оборону, нашу артилерію, даби жодна російська собака не мала можливості знову ж таки нас вичавити з тих територій, на які тих рубежів, на які наші воїни вийшли.
Пане Владиславе, і знову ж таки філософське питання. От дивіться, є інформація від Головного управління розвідки, озвучив цю інформацію Вадим Скибицький, що Росія використовує зараз уже С триста для обстрілу, тому що економить іскандери, яких у них лишилося менше двохсот. Але запасів С триста, за, знову ж таки, інформацією Скибицького, у них залишилося роки на три. Плюс до цього всі вже читали, очевидно, програмну статтю Забродського і Залужного з приводу взагалі можливих розвитків та, цієї війни. То питання дуже просте, але з іншого боку дуже глибоке філософське. Цей дощ надовго? Наскільки довго ця війна може е, залишатися в, безпос... ну, в житті українців? Зі зв'язком з пана Владислава, на жаль... А, ви чуєте мене вже, так?
Тобто, о, десь, десь, десь повернувся, а, да, не дуже сталий, а, е, не почув е, останнє речення до, до
Чи, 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 чи надовго цей дощ? Тобто, чи надовго нам треба змиритися з тим, що війна залишатиметься в нашому житті?
Ну, ну, знову ж таки, в, в контексті розвитку ситуації на полі бою я орієнтуюсь в першу чергу на українські джерела інформації. В цьому випадку, звичайно, мова йдеться про генерала Залужного, про генерала Буданова, які є обізнаними, вони абсолютно е, тверезо оцінюють як можливості українського війська, так і ймовірні можливості російських окупантів. І якщо генерал Залужний говорить про те, що війна буде тривати і в двадцять третьому році, то ця думка має рацію і має те саме підґрунтя, на яке ми всі маємо орієнтуватися. І, звичайно, що чимало е, чого подальше, щодо подальшого перебігу подій залежить від сталих та поставок військово-технічних допомоги наших західних партнерів.
В якому форматі це буде, що ми отримуємо, в якій кількості і ключове, коли, від того залежить наше просування вперед і звільнення відповідно території нашої країни від окупантів.
Е, ну, а тим не, не менше, все ж таки залишаються і інші фактори, які теж безумовно впливають на хід війни. Наприклад, те, що наші Збройні сили постійно поповнюють, що називається, запаси за рахунок боєкомплекту, який залишають росіяни у себе на бойових позиціях. Ну, от, наприклад, є ж світлини, вони широко вже розійшлися там про танки, які захоплюють наші військовослужбовці, Б М П, З Р К Тор, і навіть справну, цілком справну батарею МСТА захоплюють наші Збройні сили. Чи це якось взагалі може впливати на хід бойових дій? Чи це більше, знаєте, таке для підняття бойового духу, на вашу думку?
Ну, це, це певна міра символізму, що стосується сталих поставок озброєння, військової техніки, спеціалізоване устаткування. Я тут більше довіряю фонду «Повернись живим». Зараз Тарас Чмут насправді творить, та його команда творить дива, і треба віддати належне. Той проєкт, який свого часу відомими особистостями було зреалізовано в дві тисячі чотирнадцятому році, працює, живе і прикриває спину українським Збройним силам саме тоді. Віталій, так. То, то ваш бік комплімент. Абсолютно очевидно, що тут і зараз фонд творить дива, дива саме ті, на які ми свого часу робили акцент. Це ситуаційна обізнаність, Б П Л А. Ми пам'ятаємо, скільки було порубано дров з приводу того, чи потрібно, чи не потрібно Б П Л А і інші засоби, які дозволяли українським воїнам, українським командирам мати інформацію щодо ворожих дій. Зараз ми бачимо, що війна нарешті того самого е, е, п'ятого покоління, яка нині триває е, на фронті, це війна, коли в першу чергу важливо знати, що робить ворог, в який спосіб, з якою метою. І ті самі Б П Л А, які є очима українських як гармашів, так і представників інших військових підрозділів, зараз фактично рятують ситуацію на полі бою. І Росія намагається наздогнати нас, в тому числі за допомогою тих Б П Л А, які е, вони намагаються отримати від іранських своїх партнерів. Чи встигнуть вони за вами? Думаю, що ні, адже, знову ж таки, волонтерський рух працює на перспективу, і те, що вчора здавалося такою фантастичною річчю, зараз стає реальністю, використовується нашими воїнами на полі бою і приносить ті самі результати. Результати спрямовані на нищення окупантів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю.
Пане Владиславе, і ще таке питання. От є інформація в соцмережах, ну, на жаль, я мушу спиратися на те, що я знаходжу там, поза як працювати, на жаль, ми не можемо безпосередньо в зоні проведення бойових дій. Про досить низький морально-психологічний стан окупантів. Зокрема, от, наприклад, Олексій Білошицький з патрульної поліції опублікував розпорядження начальника штабу російських десантників про покарання одного зі своїх військовослужбовців, якому вони присудили, значить, пішки повертатися в місце постійної дислокації, а це, по-моєму, тисяча чотириста вісімдесят кілометрів, якщо я не помиляюся, проходячи в день там по вісім годин, ну, пішки йдучи в день по вісім годин, там з перервами по дві. От, власне, на екранах наших глядачів зараз оце е, розпоряга для службового користування. От. І ще є одна історія, що на звільненій Харківщині бійці наші з розвідки батальйону спецпризначення «Дике поле» знайшли, що називається, щоденничок одного з військовослужбовців Російської Федерації, в якій він прощається з дружиною і просить, щоб вона там дитині розповідала, що він не пил, не курил, хорошо себя вел, плохо умирать и летом сейчас бы вообще на море.
А если не кури, курил, то не затягивался.
Да. Е, от, чи, чи, чи ви за своїми джерелами можете підтвердити, що це дійсно от така ситуація, вона досить поширена в Збройних силах Російської Федерації, що у них там є дійсно проблеми з морально-психологічним станом?
Я не можу сказати за всю російську армію, але ж так історично склалося, що моя батьківщина – це Сімферополь, тимчасово окупований Крим, відповідна частина та підрозділи російської окупаційної армії, яких чимало на теренах тимчасово окупованого Криму, є певні інсайди звідти. І з приводу того, що чимала кількість поранених вояків перебуває в лікувальних закладів на території тимчасово окупованого Криму, і те, що фактично полупусті казарми на територіях військових містечок, і те, що чимало в лавах російської армії, дислокованих в Криму, так званих п'ятисотих, тобто отказників, які не готові за будь-яких умов брати участь в бойових діях. І щодо потуг російських замполітів та російських священників в той чи інший спосіб спонукати тих самих росіян брати участь в бойових діях. Вся ця інформація є, вона, звичайно, певною мірою інсайдерська і, можливо, не робить той самий чіткий зріз соціальних настроїв в російському військовому середовищі, але те, що такі випадки, і вони є не поодинокими в частинах та підрозділах, дислокованих на теренах Криму, це факт, який я можу підтвердити.
Е, ну і, власне, я хочу запропонувати послухати зараз просто розкішну, розкішне відео від ЛНРівців, які, ну, очевидно, що починають розуміти, що відбувається, і починають бунтувати.
Поехали, кого обстреляли.
Еле выехали оттуда.
Еле выехали.
Вчера, братан, мы под вчера утром мы
А так вот и там. Они вы не понимаете. И это все называется добровольцы, который сам пришел служить. А для чего вы нас здесь заставляете месяц дома, два дня дома? Зачем это делать, если мы добровольцы?
Я этот калаш выкину. Все, я пошел домой. Я никому ничего не должен. Для чего нас...
Да так забирали.
Деду пятьдесят девять лет, пятьдесят девять лет.
Его под руки в автобус.
Он пятьдесят девять лет.
Вот ты говоришь, тихо, тихо.
Зачем вы думаете?
Руководство, все мародеры с первого дня воровали, блядь, фурами сюда вывозили. Вывозили. Ты кто, комендант Луганска? Ты этого не знал?
Вот.
Фуры приходили сюда с бытовой техникой, с оргтехникой. Ты этого не знал или тебе привозили?
А мы в отпуск ни разу не съездили за семь месяцев.
Тебе привозили. И ты руководство показываешь.
Ни разу.
Да это во флаки, которых перестрелять надо. Все комбатов от, от Волги, блядь, от зампотылов, все возили фуры, блядь. Все вывезли все в Луганск.
И сюда все привезли.
Машин сколько новых пригнали сюда. А глянь, на чем мы ездим, глянь.
Че ты не на Ниве какой-то такой не?
Глянь. Да. Вот что ты, давай поменяемся. Давай.
Давай на Ланос, на Ниву махнемся.
Давай, все. Грамотеи.
Мы больше никуда не пойдем. Вот расстрелите нас.
Е, так, от такі історії нам приходять з так званих ел ен ер, де ен ер. Е, пане Владиславе, якщо можна, я би ще одне питання вам поставив. Е, коли, за вашою думкою, може завершитися оце ембарго на роботу журналістів в зоні проведення бойових дій?
Новин. Сьогодні Руслан Сміщук отримав державну відзнаку від президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України Володимира Зеленського. І він каже, Руслан Сміщук, що він поставив прямо в лоб питання президенту, коли повернуть на фронт військових журналістів. Край важливо, починаючи, я в цьому абсолютно переконався на особистому досвіді, ще починаючи з подій лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року. Журналіст, отримавши акредитацію, наш проукраїнський журналіст, це край важлива складова в інформаційній, в інформаційному двобої, який нині триває між Російською Федерацією, країною-агресором, та Україною, яка чинить опір цій агресії. І ті рішення, певною мірою незрозумілі, які зараз зреалізуються щодо недопуску журналістів, це неприпустимо. Я добре пам'ятаю історію серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли так само чинилися певні такі перепони щодо сталої роботи військових журналістів на тих чи інших ділянках в рамках антитерористичної операції. Стався серйозний бунт, причому серйозний бунт, до якого долучилися не лише вітчизняні медіа, а й представники закордонних ЗМІ. Після того все завершилося тим, що мене відізвали від Києва, повернули в зону проведення антитерористичної операції. А окремих тамтешніх керманичів, які відповідали за медіа, повернули в пункти постійної дислокації в Києві. Такий досвід був. Можливо, цього разу так само це треба зробити. Не знаю, на якому рівні, бо звідки це рішення народилося і хто є його будатором, не знаю. Але ж з урахуванням того, що зараз на рівні Міністерства оборони та Генерального штабу сила силена фахівців, які відповідають за цей напрямок діяльності, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого року, ну, значно збільшує саме штатна чисельність такого типу підрозділів та управління. Ну, думаю, що треба апелювати саме до цих посадових осіб, адже інформація, вона не, не терпить порожнечі. Якщо не військовий журналіст буде розповідати про перебіг подій на лінії зіткнення, то відповідно це буде розповідати О Б С.